Франківець Назарій Зеленчук, водій авто, розповідає, що сьогодні дороги в місті слизькі та не розчищені.
Зранку взагалі по всіх, в принципі, ну, всюди жахливий стан. Просто вже мається на увазі велика кількість машин і якби колії вибиваються, і за рахунок цього воно якби стає чистою, але ну, середина колія залишається тільки от від коліс машинних і все. Але це потрібно щищати, то що коли машина виїжджає на цей острівець, скажімо так, який посередині лишається від снігу, може знести, розвернути автівку і відповідно це призводить до ДТП.
Франківець Богдан Семків, пішохід, каже, що якістю очищення доріг в місті не задоволений.
Здалося би почистити. На жаль, щось не сильно замітна робота комунальників останні. Не знаю, рази, як в нас тут погодні умови змінювалися, в принципі, всі про це знали, це було очевидно, але якимось чином ніхто не брався за роботу, принаймні, як ми бачимо наразі. Хотілося б, щоб просто не було ковзко, як мінімум.
Сьогодні у Івано-Франківську 8 автомобілів посипають дороги сіллю, а над очищенням пішохідних зон працюють 12 тракторів та приблизно 300 комунальників. Про це Суспільному розповів заступник міського голови Михайло Смушак.
Я думаю, що немає такої вулиці зараз в місті Івано-Франківську, де водій не зможе автомобілем проїхати. Так, треба бути обережним, так, необхідно зважати на ті погодні умови, які ми маємо, але якоїсь критичної ситуації на сьогоднішньому місці немає. У нас є і інша техніка, але ми її на сьогоднішній день не залучаємо, тому що вона, ну, скажімо так, для великих снігопадів, скажімо, грейдер зараз випускати на такий сніг, ну, тобто це не економічно, нераціонально.
Як розповів на брифінгу 8 січня керівник служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Василь Буджак, на державних дорогах Івано-Франківщини рух транспорту забезпечений. Так, упродовж доби автошляхи розчищали 59 спецавтомобілів та 84 працівники.
Ми до 12 години сьогодні вже витратили 300 тонн солі. Вартість солі складає в середньому 7 тисяч за тонну. Тобто тільки солі ми потратили за добу на 2,1 мільйона гривень. Тільки солі, плюс працювало 100 робітників, в тому числі вночі, плюс пальне, яке треба придбати.
На Фейсбук-сторінці обласного центру з гідрометеорології інформують, що протягом доби 9 січня в області очікується від 7 до 20 градусів морозу, а на дорогах ожеледиться без істотних опадів. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.